Я свій час отримав від вас нагороду. Дозвольте від свого колективу, від себе особисто вам вручити нагороду нашого батальйону. Всі батальйон свої отримали. Дуже нею пишаємося. Ми пишаємося вами, ми пишаємо і хотіли, щоб ви теж, спостерігаючи на нагороду, теж, так як ви нас пам'ятаєте, ніколи не забуваєте, щоб ще більше вам напоминали. Це від нас маленька нагорода для вас.
Повірте мені, я маю величезну кількість міжнародних нагород, але ця від щирого серця нагорода, медаль для мене дуже-дуже важлива, тому що вона робиться від людей, яких я дуже шаную, дуже поважаю. Для мене зараз Збройні сили – це є найкращий дипломат, найкращий господарник, найкращий переговорник і найкращий захисник. Тому велике спасибі вам за цю дуже важливу для нас і для нашої команди нагороду.
Дякую.
Спасибі.
Дуже дякую.
Перший раз я бачу, що він так посміхається.
У нього губа затрусилася,
Він всю ніч їхав.
Вставай.